Сьогодні хочу з вами поговорити про види тестування за знанням системи. Давайте розбиратися. Зразу хочу сказати, що їх три. Це тестування чорного ящика, тестування сірого ящика та тестування білого ящика. Давайте ж розбиратися з ними. І так, що таке тестування чорного ящика? Це коли у нас, як у тестувальника, є можливість протестувати програму тільки через інтерфейс. Тобто ми перевіряємо все, що візуально, інтерфейсно, так як користувач буде ним користуватися. Це тестування чорного ящика. Далі йдемо, що ж таке тестування сірого ящика? Наприклад, у нас є деяка частина доступу до того, що немає можливості бачити користувач. Це може бути база даних. Ми можемо тестувати через інтерфейс програму і паралельно дивитися деякі значення, які змінюються в базі даних. Що ж таке тестування білого ящика? Це коли у нас є доступ до всього. Ми бачимо код програми, базу даних, інші різні функції, які не повинен бачити користувач. І, звісно, перевіряємо їх. Ось і вся різниця між цими підходами до тестування.